Ще досі українці не можуть оговтатися від подій ночі тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року, коли бійці «Беркуту» за наказом високого начальства зачистили київський євромайдан від студентів, які там знаходилися. Інтернет і ЗМІ були переповнені відео та фото звірячих дій правоохоронців. Але про події ночі тридцятого листопада дві тисячі дванадцятого року мало хто пам'ятає. Про це не стільки гримів інтернет та ЗМІ, не висловлювали зауваження інші країни, не вболівали мільйони українців. Хоча, по суті, це був прояв тих самих звірячих дій з боку влади. Про жахіття, які тоді відбувалися, дуже добре пам'ятає звичайна українська вчителька Ніна Москаленко.
Я разом з сином повернулася з роботи. Фіртка була забита зсередини. Попросила, щоб відчинили. До мене підійшов чоловік і сказав, що якщо ти ступнеш во двор хоч одною ногою, ми тебе випустимо кишки. Я викликала міліцію, але ніхто не пробував якось там відчинити хвіртку. Приїхали деякі депутати, які, підійшовши до двору, сказали міліції, чому вона стоїть і бездіє. Ну, саме головне, допомогли люди, ми залишилися живі. Після того відбувалися погроми, були побиті вікна, повністю зламаний мій паркан. Тітушків присилали, була сфабрикована на мене підставна справа кримінальна. Мене садили до в'язниці, на мене всіляко з прокуратури чинився тиск. Була е, дана команда звільнити мене з роботи. Я не здалася, я ніколи не здамся. Буду відстоювати свої права, я буду боротися за справедливість, скільки вистачить у мене сили і снаги. Дорогі українці, я звертаюся до вас, щоб ми сьогодні згуртувалися. Зараз, коли нас так багато, ми можемо дуже багато зробити для України. Зараз ці бандити дуже-дуже налякані. Ми перестали терпіти цю несправедливість. Вони нас арештовують, кидають до в'язниць. Нас сьогодні просто хочуть залякати. Заляканий народ – це покірний народ, але ми, звичайно, такими не будемо. Українська нація – це дуже сильна нація. Нам сам Бог допомагає. Ми повинні боротися за справедливість і за краще життя в своїй країні, на своїй землі. Прийдуть для нас кращі часи. Головне, щоб ми вистояли разом, щоб ми не зламалися духом. Нам треба обов'язково побудувати це краще майбутнє для наших дітей.